Перед вами будинок, що продається у селі Майдан-Карачаєвський, вартістю всього $2100. І що цікаво, є можливість обміну хати на автомобіль. За цю ціну ви отримуєте будинок загальною площею 70 квадратних метрів, 6 кімнат і, увага, 60 соток землі. Давайте поглянемо більш детально на будинок. Ми бачимо, що хата зроблена з цегли, одноповерхова, розташована менш ніж за 10 кілометрів від найближчого міста. Продавець зазначає наявність газу, води з колодязя, світла та інтернету. Ззовні будинок виглядає дуже традиційно для українського села: блакитні стіни, шиферний дах. Ми бачимо, що на ділянці є й інші будівлі – погріб, хлів та літня кухня. Звучить як готова інфраструктура для комфортного сільського життя та ведення власного господарства. А тепер давайте зайдемо всередину. Дерев'яна підлога та вікна з яскраво-блакитними рамами додають певної сільської атмосфери. Ця кімната виглядає більшою і світлішою, ніж попередня. Знову ж таки, дерев'яна підлога, високі вікна, які пропускають багато природного світла. Стіни в приміщеннях трохи нерівні та пофарбовані у блакитний колір. А ось це, мабуть, серце будинку – піч, яка може використовуватись в якості як основного, так і додаткового джерела тепла. Отже, що ми маємо за $2100? Міцний будинок з 6 кімнат, 70 квадратних метрів, усіма основними комунікаціями – газ, світло, вода, інтернет. Плюс величезна ділянка у 60 соток. Звісно, будинок потребує ремонту та оновлення, але це ідеальна можливість створити дім своєї мрії, не переплачуючи за чийсь чужий ремонт.
Важливий момент. Туалет знаходиться на подвір'ї, але в будинку є достатньо простору, щоб облаштувати власну ванну кімнату. Звісно ж, на це потрібен певний бюджет. А що ви думаєте про цю пропозицію? Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.